Пане Олексію, як ви охарактеризували би бюджет на 2025 рік і підвищення податків?
Давайте почнемо з підвищення податків. Ну, я не те, що не погоджуюсь, я голосував проти. На мене це божевільне рішення. Дивіться, ну давайте по-перше, ви поставили питання щодо того, а як так можна заднім числом?
Так.
Ну, я погоджуюсь з вами, а як так можна? Ми сьогодні проголосували в першому читанні. Далі 2 тижні, не сьогодні, вчора це було проголосовано. Пропозиція скоротити терміни подачі правок провалилась. Таким чином, є 2 тижні на подачу правок. Вчора було в нас 17 вересня, додаємо 2 тижні, отримуємо вже 1 жовтня. Таким чином, тільки подача правок завершиться 1 жовтня. Далі їхній розгляд в комітеті, далі це питання буде винесено в сесійну залу. Таким чином, ну, це, а далі ще навіть в разі позитивного голосування, що президент має підписати. Тобто це, ну, мінімум якесь там 10 жовтня, мінімум. А тепер в мене питання. Ми ж говоримо про бізнес, про ФОПи. А як же так? Ну, тобто, як люди можуть працювати, не знаючи, їм платити з 1 жовтня одні податки чи інші вже? Ну, це насправді це божевілля, так ніхто в світі не робить. Ти не можеш змінити правила гри в футболі на 20-й хвилині матчу. Там до того грало 15 людей, після того 11, ворота змінились чи ще щось. Ну це божевілля, так ніде не буває. Ми просто знущаємось над власним бізнесом. Це раз. Друге, давайте не про бізнес, давайте про людей. Військовий збір 1,5%, тепер буде 5%, якщо це буде прийнято в другому читанні. Військовий збір – це те, що платить кожна людина. Кожна. Тобто це сплатить кожна людина, яка зараз нас чує. З кожної своєї зарплати, з доходів, з продажів, там, майна чи ще щось. 5. Тобто більше, ніж в 3 рази. Ви що, реально думаєте, що є що з українців ще витрушувати? Мені здається, що з більшості українців вже нема що витрушувати. Яке підвищення податків? Більше того, підвищення податків може мати як результат не збільшення надходжень в державний бюджет, навіть їхнє зменшення, тому що це не математика. Просто при певному збільшенні податків якась частина бізнесу закриється, якась частина людей вийде за кордон або піде в тінь. Що ви робите взагалі? Ну, насправді я шокований цим рішенням. А при тому, що Україна, знаєте, казати, от ви критикуєте, а нам потрібні гроші на армію. Потрібні. Але, ну, є купа інших напрямків. Гральний бізнес. Ні, не підвищують податки йому. Транспортування російської нафти та газу. Ми продовжуємо транспортувати російський газ і російську нафту.
Ну, тобто Росія з цього заробляє мільярди доларів, вкладає їх в те, щоб нас вбивати, а ми продовжуємо качати їхню нафту, їхній газ своєю територією, причому не збільшуючи свої доходи від цього. Ладно, я взагалі проти цього, я взагалі проти того, щоб качати їхню нафту і газ. Окей, але я можу зрозуміти, що, наприклад, там Угорщина каже, ну, якщо ви не будете качати нам нафту, ми заблокуємо ваш там рух в ЄС. Або інші наші європейські партнери скажуть, нам потрібен російський газ на зиму. Ладно, ну тоді, якщо так потрібно, то давайте збільшимо ренту і так, щоб з цього заробляла в першу чергу Україна, а не Росія. Бо інакше який сенс в цьому? Цього не робиться, взагалі нічого в цьому напрямку не робиться. Замість цього підвищують податки для українців, щоб ще більше з українців витрусити гроші. Я обурений цією політикою «Слуги народу», уряду діючого, і я абсолютно її не приймаю, не розділяю і вважаю її не просто помилковою, а такою, що працює на ворога, бо вона знищує економіку України.
Почули, зафіксували. Будь ласка.
Дозвольте один коментар на рахунок обурення. Ну, давайте тоді відверто говорити про те, чому відбулося таке голосування. Адже першочергово цей законопроект був винесений в зал набагато скоріше, на попередньому засіданні. І якби, власне, не політичні амбіції вельмишановного мого опонента сьогодні в ефірі, фракції «Слуга народу», фракції «Європейська солідарність», то, власне, саме тоді був би проголосований. Адже на погоджувальній раді попереднього засідання було прийнято рішення всіма фракціями про те, що через перемовини з Міжнародним валютним фондом, з іншими нашими міжнародними партнерами, саме цей законопроект має зайти вчасно і бути прийнятий до 1 жовтня. Інакше ми не отримаємо всього того, що маємо отримати від наших європейських партнерів. Але чомусь тоді колеги наші по фракції і колеги по партії, відповідно пана Олексія, вирішили проявити політичні амбіції і заблокувати це питання, тому що на погоджувальній раді прийняли позицію «Окей, ми голосуємо», але в залі проголосувати вони не спромоглися. І, власне, саме тоді цей законопроект пішов по процедурі скорочених поправок і, власне, зайшов знову в зал, знову таки, і те, що ми маємо сьогодні, це результат нашої з вами неправильної роботи або чиїхось політичних амбіцій. Ось що стоїть в основі, чому цей закон має...
А я можу прокоментувати?
Так, зараз.
Одну хвилиночку. Чому цей закон має сьогодні саме цю процедуру, яку, до речі, от, ну, пан Олексій каже, що це нонсенс, хоча це не нонсенс, ми вже мали по цій процедурі голосування, так? На початку війни я вже про це сказала, і знов-таки були випадки, коли закон мав зворотню дію. Але цей закон в такі умови привів якраз варіант, що «Європейська солідарність» не проголосувала, хоча на погоджувальній раді погодилася його проголосувати. От і все.
Пане Олексію, будь ласка.
Да, я дуже би хотів прокоментувати. Дивіться, ну, по-перше, Пані Людмила не є членом погоджувальної ради, і хочу вам повідомити, що ніколи Да.
Це публічна інформація.
Ну, я тоді повідомляю вам, що вас помилково.
Я є членом фракції «Слуга народу», і ми це публічно обговорюємо, так само, як і у вашій фракції.
Супер, це круто, що ви обговорюєте на фракції «Слуга народу», хоча, наскільки мені відомо, вас з неї виключили з фракції «Слуга народу».
Мене не виключили з фракції «Слуга народу». Я припинила...
Ви член фракції «Слуга народу»?
Ну ви ж знаєте, що членство і членство у фракції, і членство у партії – це різні речі. Мене виключили з партії «Слуга народу».
А, вас виключили з партії «Слуга народу».
Ну ви ж бачите, де я сиджу, які дії проводяться. Тим більше коментар був пана Арахамії про те, що...
Да, добре, але вас виключили з партії «Слуга народу».
Ще раз?
Вас виключили з партії «Слуга народу»?
Ну ви ж бачите, що відбувається, де на табло світиться, ви ж можете перевірити, хто в якій фракції знаходиться.
Я не розумію, я якось складно. Ви член партії «Слуга народу» чи ні?
Пане Олексію, ми зараз це питання розглядаємо на ефірі. Ви ж взяли коментар стосовно голосування по законопроекту, який стосується оподаткування.
Ну, а чого ні? Це теж питання. Я питаю вас, ви член партії «Слуга народу» чи вас виключили?
Ну я ж вам відповіла на це питання. Ви можете перелистати ефір і прослухати його ще раз, якщо з першого разу не почули.
Ну, можна ще раз почути? Ви член партії чи ні?
Ви перемотаєте, ви дивіться, ви затягуєте важливий час, який важливий для обговорення нам економічного питання.
Ні, це не просто. Друзі, окей, добре. Пані Людмила не дуже хоче відповідати, тоді давайте я.
Я ж відповіла. Я ж відповіла, просто ви не хочете почути або ще раз промотати, продивитись ефір. Тим більше ми з вами в залі працюємо, в одному залі, ви кожного дня бачите, хто як працює, хто блокує рішення.
Ще раз тоді я питаю вас, ви член партії «Слуга народу» чи вас виключили з неї?
Просто вам стало зараз незручно, що я сказала правдиві речі про вашу фракцію. І хто заблокував питання голосування.
Добре, це чудово, я готовий говорити про свою фракцію, але я вас питаю, вас виключили з партії «Слуга народу»?
Ви ж почули, я ж відповіла. Мене не виключили з фракції «Слуга народу». Ви ж бачите, як я голосую.
А з партії?
З партії виключили, це публічна інформація, я її коментувала мільйон разів.
Все, з партії виключили. Добре, тоді давайте...
Але належність до партії і до фракції, знов-таки вам пояснюю, якщо ви не знаєте, що це різні речі. В більшості депутати, які знаходяться у фракції «Слуга народу», не є членами партії «Слуга народу». Суб'єктом подання на виборах була партія, але, власне, приналежність до партії не є важливим елементом, щоб бути членом фракції. І ви про це мали би знати, ви ж вже політик не першого року.
Дякую.
Будь ласка, пане Олексію.
Тепер давайте я прокоментую. Перше, ніколи ми не погоджувались на погоджувальній раді голосувати за це підвищення податків. Ніколи. І ніколи не будемо за це голосувати, бо це божевілля.